Насправді багато хто сказав, що перший місяць нашого президентства це є наше президентство було найуспішнішим за історією нашої країни Так, багатьма. І що ще більш вражає, знаєте хто номер два? Це Джордж Вашингтон. Як про це не знаю про цей перелік, але а, ми його приймаємо за а, через тижні, через роки, години після того як я вступив в на службу. Я вказав нашому війську і прикордонникам припинити це незаконне вторгнення до нашої країни і тому незаконні перетину нашого кордону зменшилися до найнижчих. Показників за весь час.